Сьогодні я вирішив з вами поговорити про дуже поширену проблему серед чоловіків, а саме про образу на батька. В силу своєї діяльності я дуже часто зустрічаюся з такою картиною, що молодий хлопець або вже чоловік не мав адекватного прикладу батька, він був або агресивно налаштованим пасажиром, або загалом куколдом терпілою, який не може сказати своєї думки, або загалом людиною, яка вийшла по хліб і не повернулася. В будь-якому випадку за наслідки прийдеться відчитуватись тобі. І саме тобі прийдеться пропрацьовувати цю образу. Адже якщо ти цього не зробиш, в тебе не буде шансу досягнути великих результатів у житті. Зрозумій ключовий момент: ти пропрацьовуєш будь-яку образу не заради батька, а заради себе самого. Коли батько подавляв або був жорстоким, то в сина формується глибоко схована образа на нього. І тут відбувається забігання в крайнощі. Перший варіант. Чоловік, який виростає, він відмовляється від прийняття чоловічої природи і обирає жіночу модель поведінки, що само собою перечить його базовій сутності. Він постійно страждає через синдром хорошого хлопця, через це в нього не складаються справи з жінками, проблеми з фінансами, потім з дисципліною і все в тому дусі. Або друга крайність. Він наслідує шаблон батька та стає ще гіршим від нього. Сюди ж можна додати аб'юз, коли чоловік подавляє свою жінку і так далі, і так далі. Зараз я розкажу вам про те, як пропрацювати образу на батька, щоб ви могли розвивати себе як сильну одиницю. Це один із способів пропрацювання цієї образи. Не єдиний. Загалом, я сам пройшов це, я сам мав глибоко сховану образу на батька, я навіть не усвідомлював, що вона в мене присутня, і в більшості чоловіків вона також є. Тому, як загалом пропрацювати цю образу? Я дуже рекомендую поставитися до даного ролику як до терапії, щоб в подальшому ти зміг розкрити свій потенціал та стати справді кращою версією себе. Перший пункт – потрібно пробачити себе за те, в чому ти не винен. У припливи негативних емоцій включай здоровий глузд і усвідомлюй, що твоя злість не змінить твою реальність. Абсолютно. Але обмежить тебе в твоїх можливостях. Вчись обходити ось ці ментальні пастки, а не стрибати в них з головою. Пункт номер 2. Ставай самостійний у всьому. Образа – це маніпуляція, злість – це слабкість. Чим раніше ти станеш незалежним, тим менше ти потребуватимеш батька. Загалом його одобрення, заохочення і так далі, і так далі. І у висновку, тим менше він тиснутиме на тебе, бо не залишиться важелів впливу. Готуй сам, плати за себе сам, вирішуй свої проблеми сам. В більшості молодих пацанів складається саме така проблема, що вони залежні від батька, чи то фінансово, чи ще в якомусь дусі, та? І вони не можуть повністю сепаруватися від батьків. Я розбирав окремий ролик про сепарацію, дуже рекомендую до перегляду. Ти зобов'язаний стати самостійною одиницею і нівелювати всі важелі впливу на себе. Пункт номер 3. Спробуй поставити себе на місце батька. Як би ти вчинив, коли би дізнався, що ти станеш загалом батьком? Як би ти відреагував на вчинки своєї дитини, після яких твій батько лаявся на тебе? Спробуй зрозуміти, чому він став таким і які в нього були стосунки з батьками. Проаналізуй його як особистість, а не як батька, розумієш? Копни в його минуле, дізнайся за його університет, за його перше кохання, чому він таким став, чому він являється тією людиною. Коли я вивчав минуле свого батька, я дійшов до висновку, що в людини було дуже і дуже непросте дитинство, що в нього були певні травми, певні проблеми з батьками. І потім, коли я це все перейняв на себе, коли я зрозумів, що це егоїстично, з моєї точки зору, ображатися на людину, яка сама не знала, як правильно. Це егоїстично з моєї сторони. Постарайся поставити себе на його місце і не як дитина старатися свої комплекси, образи витягнути назовні, а зрозумій його як чоловік чоловіка врешті-решт. Пункт номер 4. Проговори свої образи з кимось, хто зможе тебе щиро, істинно зрозуміти. Справа в тому, що швидше за все більшість образ, які засіли в твоїй голові, вони є перебільшені. Коли ти отримаєш якийсь адекватний фідбек щодо них і почуєш альтернативну думку, ці образи почнуть як мінімум знижуватись. Самому буде дуже складно дати собі об'єктивний зворотній зв'язок. Ну і пункт номер 5. Старайся обговорити свої претензії безпосередньо з батьком. Це можливо тільки в умовах повної самостійності. В іншому випадку страх занадто великий, щоб ти чесно висловив йому якусь претензію. Можливо, він просто не бачив своєї поведінки з такого ракурсу, а ти йому відкриєш на це очі. Можливо, він і не хотів тебе кривдити, просто через власну несвідомість він зробив ті чи інші дії. Він просто міг не знати, як я зазначав, як вчинити правильно. Знаєте, в мене найкращі стосунки з батьком сформувались тоді, коли я став повністю незалежною людиною в плані фінансів, загалом я реалізовую своє життя так, як я хочу. І я мав з батьком щиру розмову, де я говорив: тату, чому ти в дитинстві робив ті чи інші дії? Чому ти там міг дозволити собі зробити таку дію у відношенні до мене, та відношенні там ще до інших членів сім'ї? І він казав, знаєте, такі щирі речі, через які мені Мені було аж дивно, я не розумів, що він так мислить. Але зараз, вже в силу свого досвіду, що я формую себе як незалежна сильна одиниця, я розумію зараз свого батька набагато краще, ніж тоді, коли я був підлітком. Я дуже рекомендую застосувати ці речі, хлопці. Якщо зможете зрозуміти свого батька, якщо ви зможете підійти до пропрацювання цієї образи як зріла одиниця, ваше життя дуже сильно зміниться. Обов'язково залишайте свою думку, що ви думаєте щодо даного ролику, які у вас стосунки з батьком, як ви їх пропрацьовуєте і загалом, що вас турбує. Я постараюсь дати відповідь на ваші запитання. Міцно вас обняв, ми працюємо далі. Слава Україні!